Привіт всім! З вами знову Оля, і на цьому вже дворічному каналі давненько не було оглядів на прем'єри. Тому сьогодні оця от людина домашня хоче з вами поговорити про дикого робота, нову роботу від DreamWorks. Я постараюся зіпсуйок уникати, дуже не нарікати, а тому беріть собі чаю і гайда обговорювати. Почнемо із того, що DreamWorks святкує свою тридцяту річницю. І це, звісно, втричі менше, ніж у їхнього вічного супротивника, але відчувається не менш ностальгійно. Принц Єгипту, Синдбад, Спіріт, Як приборкати дракона, Панда кунг-фу, Вартові легенд і, зрештою, доленосний Шрек укупі з котом у чоботях. Як то кажуть, вельми вдячна студії за те, що додали барв і вражень моєму дитинству, юності і, зрештою, дорослості. Та якщо добре задуматися, то навіть на формування деяких світоглядних орієнтирів в моєму житті вони теж добряче вплинули. І от цьогорічні їхні стрічки, по правді, зірок з неба не хапали. Бо так схопити ювілейну зірочку, як це спромігся Дісней, <laughs> то треба ще вміти. Але постараюсь бути об'єктивною і справедливою, «Панда» стала четвертою частиною у франшизі, можливо, і не найліпшою, але цілком добротною. «Оріон і темряк», який вийшов одразу на Нетфліксі, можливо, і не побачила найширша аудиторія, але це доволі мила оригінальна історія. І сподіваюся, що невдовзі зможу розповісти вам про неї трішечки більше. І от зараз DreamWorks випустив свою прем'єру на великі екрани. «Дикий робот». Ку-ку. Отож, ви вже, напевно, здогадуєтеся, що потрібно, аби мульт мені сподобався. Правильно, поплакати. От люблю я, коли історія бере за живе. А тут мій сльозиметр зашкалило не раз і не двічі. Гаразд, якщо ще подумати, що може мене підкупити? Польоти? Приручення лиса? Отут було це все і навіть більше. Навіть банальний монтаж тренування під музичку мене ой як розчулив. Але про все по черзі. Студія DreamWorks вирішила не марудити нас сиквелами, приквелами та ремейками і взялася за оригінальну роботу. Мультфільм знятий на основі одноіменної книги Пітера Брауна, і це ідеально завбачливе рішення, тому що у випадку фінансового успіху продовження не доведеться висмоктувати з пальця. Зрештою, автор поки що живий-здоровий, може ще щось напише, це ж вам не Мартін. <laughs> То що у них у підсумку вийшло? По-перше, загальна картинка мальовнича. Без піксарівського гіперреалізму і без шалених експериментів кота у чоботях.
Але все одно вийшло так з чуттям, знаєте, атмосферненько. Пейзажі красивенні, персонажі милі і не надто типові. Тобто це і не Discovery чи National Geographic, але при цьому і не будь-який інший мультфільм про лісових мешканців. Ну і крихітний, але вже майже канонічний елемент із зміною анімації при зміні оповіді – це просто вишенька на тортику. Стосовно ж того, як виглядала і пересувалася головна героїня, можу сказати, що дизайн роботеси мені дуже сподобався. Адаптуватися до найменших дрібниць, але при цьому всюди і скрізь виглядати чужорідно – це справді креативно. І що ще цікаво, її навіть в англомовному оригіналі звати Розум, тобто це не адаптація наших перекладачів. Щоправда, вони там пишуть її ім'я через Double Z, і від того шкребе по душі, але, схоже, проти правил транслітерації не попреш. По-друге, маю відзначити динамічний темп оповіді. Мультфільм з перших хвилин закручує вир подій із купою внутрішніх і зовнішніх конфліктів. І лише зрідка стишує крок, щоби дати глядачам можливість відчути, а не пробігти повз справді важливе. І от якраз по-третє, важливого тут справді багацько. Мультфільм схожий мені на жмуток сонячного проміння, що, знаєте, так пробивається крізь крону дерев у лісі. Може того, що я <laughs> дійсно люблю осінь, а може тому, що історія так само де-не-де легенько підсвічує різні теми і лейтмотиви, але при цьому виглядає доволі цілісно. Конфлікт технологій і природи маємо. Щоправда, тут він більше як антураж. Пошук власного місця у світі, усвідомлення власного призначення та потенціалу теж є. Хочете замислитися, що визначальніше? Ваші заводські дані чи ваш усвідомлений вибір? Тут також знайдеться над чим подумати. Якщо ж вас раптом зачіпають питання про готовність до материнства чи, скажімо, думки про складність усиновлення чи удочеріння, то мультфільм ударить під дих. Любляче, але боляче. А ще, коли молодість має перевагу над досвідом? Або коли одержимість руйнівна, а коли цілюща? Або чи жорстоке твердження, що трагедія – це подеколи поштовх для того, щоб вижити? І так, усе вище перелічене є в одному мультику.
Бо знаєте, хороша анімація, вона кожному приносить своє. І діти в залі погигикають, і дорослі поплачуть. Хоча стосовно сміху буду справедливою. Жарти тут дуже різношерсті, але геть не кепські. Тобто де-не-де і чорний гумор промайне,
Плавати це легкотня. Я навчу його, як моя мама мене вчила. Пливи!
а десь і скунс пердне, але мене ні те, ні інше не розчарувало. І якось у центрі цього всього опинилася, на перший погляд, дисфункціональна сім'я. Усі травмовані, кожен, скажімо, має свого шпака в голові. Але дивним чином цим трьом надломленим вдалося створити осередок повний любові, тепла і розуміння. І так багато в них назбиралося цього добра, що і самих зцілило, і ще з іншими поділитися вистачило. Можливо, завдяки цьому динаміка взаємодії головних персонажів із іншими мешканцями острова однозначно варта похвали. Бо тут навіть у найменшого другорядного героя харизми хоч відбавляй і характеру не позичати. Тому спостерігати за цим всім ніколи не стає нудно. Дубль два. Чи були у мультфільмі умовності і невідповідності? Визнаю, що так. Я їх зауважила, але обрала дивитися на них крізь пальці. Тому що якщо огріхи – це не наріжний камінь у споруді, а так, галузки, які де-не-де не стирчать, повірте, вони не заважають споруді виконувати власну функцію. Тому я вважаю, що дикий робот із своїм завданням впорався. Тож, якщо усе підсумувати, мені подобається, у якому керунку рухається DreamWorks. І якби сте хотіли їх в тому підтримати, то можете піти в кінотеатр і насолодитися переглядом там. І нехай жадібне мишеня кусає собі лікті, тому що комерція комерцією, а совість треба мати. А на сьогодні все. Дякую, що додивилися. І якщо хочете подивитися ще щось про роботів, чи лисиць, чи, скажімо, DreamWorks, то у мене на каналі таке є. А якщо у вас вже геловінський настрій, то і для вас дещо знайдеться, а ще дещо вийде трохи згодом. Одним словом, скромно прошу, киньте в мене коментарем чи вподобайкою, бо ваші перегляди і репости розрухають цього бухтика з тихого затону. І, як завжди нагадую, не забувайте підтримувати наших військових. Якщо хочете, буду ділитися в описі під відео зборами, які підтримую сама, щоб і ви за змогою могли долучитися. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною, і сподіваюся, скоро побачимося за чашечкою чаю. Па-па!